Вийшла в мене якась недозавершена композиція з барбарису на вулиці, тому на вихідних з'їздила я в той же самий садовий центр і купила ще один кущ. Перед тим, як зайнятися висадкою, треба скосити траву. Кущики барбарису ще маленькі, тому я обійшла їх електроножницями і при цьому примудрилася серйозно розпанахати ними шпальця. Але що мене може зупинити? Палець забинтувала і пішла втілювати задумане. Викосила всю траву біля двору, і ця трава пішла якраз на міжряддя на грядці з помідорами, перцем і баклажанами. Потім взялася за саму висадку барбарису. Виміряла відстань для посадки, проковиряла глибоченьку ямку, сипонула трохи біоактиватора ґрунту і простою перевалкою посадила новий кущик. Добре пролила все водою, щоб дало усадку, догорнула землі. Треба буде ще пролити все антихрущем, бо коли колупала ямку, знайшла там лічинки цих шкідників. І ось така вийшла картинка в результаті. Думаю, так буде краще.